Слава Україні! Слава Збройним силам України! Продовжуємо доводити до розуму, до ума, як то кажуть, насіння сої. Значить, яка у нас ситуація? Ну, дізнаємося в цьому відео і більш точніший врожай, який у нас склав. І, ну, орієнтуючись по сушці спочатку приблизно, а потім по ковшах, я думаю, це теж буде в одному відео, ми покажемо, куди ми її заховаємо. Значить, яка ситуація? Вологомір у нас не відкалібрований на сою. І тим не менш, у нас є минулорічна соя, яка все нормально лежить, без питань. Вона дуже міцна, така можна зуба зламати. І по вологоміру показує 9-10%. Ця показує 14, 15, 16. Ну, коротше, вчора була 16, зараз ми от з Юрком заміряли 14,5, десь 15 хай буде. Ну, будемо орієнтуватися на зуб і по самому вологоміру робити десь може 10, 11. Ну, от, коротше, будемо ловити цей момент і орієнтуватися, так би мовити, як? На ось, коротше кажучи. Ну, а як, по-іншому?
Ну, по минулорічному образцю.
Ну, так, по минулорічному врожаю. Ну, в минулому році вона, можливо, була навіть супер пересухою, бо вона, помниш, як стрілять уже почала. Ну, коротше, по факту все. Значить, яка теоретична технологія сушіння? Получається, нам потрібно десь для товарних і насінневого матеріалу це 40 градусів, не більше, це те, що я знайшов в інтернеті інформацію. Якщо ваша ласка, можете написати свій якийсь досвід, кому цікаво, хто може, кому не шкода. А для товарних посівів, для зберігання 50 градусів. Ну, ми оце ж так, від 40 до 50 і будемо її сушити.
Не більше 50.
Не більше 50, так. Що там ще? Ну, вологість для зберігання типу стандарт 12%, але так як у нас не каліброване обладнання, ми точно не знаємо, будемо орієнтуватися по минулому року. Точні заміри витрати газу ніхто заміряти не буде, тому що у нас балончики, там їх треба подопалювати, то вже будемо гратися на кукурудзі. Ти дивився цей рівень, перевіряв?
Так, все чітко стоїть.
Стоїть на місці, нікуди не повело, так?
Угу.
Зараз я з цієї сторони забіжу. Значить, зробили ми ще одну модернізацію. Ну, покажу її трошки пізніше. Значить, що хочу показати. Знаєте, оце стереотипчик такий. От дивіться, зараз у нас на вулиці, ну, 12 приблизно. А збігай, подивись на хатньому, скільки показує, Юр. 12, виходить. Ну, це температура повітря, я так розумію. Якщо ми вмикаємо дуйчик, то температура, в принципі, не падає. Це добре.
Майже 15 градусів.
Скільки?
15 почти.
П'ятнашку показує. Ну тут 12 було показувало. Ну це ж повітря.
Ні, ну метал же ж поки нагріється, там що він більше реагує на це.
Ну може. Так, що ми ще модернізацію зробили? От такі наліпки для ідентифікації кнопочок, що за що відповідає. Кому цікаво, можу вам теж підігнати, так би мовити. Є в продажу у вільному у нас. Телефончик для замовлення в описі буде. В принципі, зараз ми будемо вже завантажувати. Частину відсипемо з машини, те, що ззаду лежить, а потім будемо підіймати кузов вище. Этот, надо ж підставку, я ж казав, чуєш?
Та подержи руками, що ти туди будеш підставляти?
Чи піддерж?
Ну, а щось дивитися спеціально.
Ну давай, ну включай. І центральний теж.
Щас,
Дивись, щоб не впала, да?
Да.
Открывать?
Да.
На всю чи ні?
Та я не знаю.
А, ти ж можеш, в принципі, відрегулювати це діло. А. Де воно там? З'являється. Да, соя з'являється вже в екрані. Зараз набереться оцей мертвий об'єм. І пішла. Пішла вона по трубах. Зараз. Ну, я все знімати не буду зараз, як піде, ми будемо займатися, завантажимо. Попередніх відео можете знайти на каналі, коли ми її тільки гралися, коли тільки купили цю сушарку, ми все перевіряли, все гралися, тобто, кого має бажання, хто має, може подивитися більш детальніше, що й до цього в попередніх відео. Набирається, о, пішла. Пішло діло. Так, пальники ми запустили об 11 годині, зараз без 15 година дня, перша дня, так? Що було? Значить, завантажували, в принципі, плюс-мінус до 15% вологу показувало по вологоміру. Зараз 16, 16,1. Температура зерна 25-27 градусів. Балончики випалюємо старі, ну ті, що були у нас, ото ще залишків сушки кукурудзи по повній. Температурку тримаємо ми в районі 45.
Ну, приблизно, плюс-мінус. Тобто поставили зараз вже три пальники для підтримки, тому що двох тих пустих не вистачає, але вони ще горять, і тому випалюємо їх по максимуму. Чутно тепло, зерно прогрілося, отак як тут дме. Непогано дме, тепленьким таким повітрям. Тому, я думаю, робота йде. Ну, кожної години будемо заміряти тепер вологу, тому що ще не знаємо, не уявляємо, за скільки ж там воно тонно відсотків скидає за годину. Але поки що воно 16. Ну, планую, скоріш за все, що будемо крутити її до того моменту, поки на гарячу вона не буде показувати, ну, напевно, що відсотків 13. Ну, десь так. І там вже попробуємо на зуб, може щось поміняється. Ну, а поки що працюємо навмання. Пальники ми вже вимкнули. Значить, в 11 ми включили, зараз пів шостої вимкнули. Це виходить, що там 6,5 годин, да, по-моєму? Ну да, якщо так. 6,5 годин працювання пальників. По газу точно не скажу, тому що було 3 балони там по каплі. І ось 2 балони під'єднували ті, що повні, виходить. Ну, скільки спалили, ну, приблизно по відчуттях, скажімо так. Тут 7 тонн, думаю, що не більше 3 літрів на тонну відсоток. Можливо, навіть і менше. Довго суше. Довго, думаю, із-за того, що, ну так, побалакали, що із-за того, що до 50 градусів тільки температура повітря, тому так і довго. Якби більша температура, як брати кукурудзу, коли вона парує при 110 там градусах, там ото і волога віддача повеселіша. Тут же в даному випадку по-іншому не можна. Значить, при такій температурі температура зерна у нас в середньому в піки була 34-35 градусів. Зараз вже вимкнуто все. Зараз у нас іде просто обдувка. Получається, температура навколишнього повітря зараз 12 градусів по термометру показує, тому на гарячу зараз 13,5 показує по нашому вологоміру. Як остине, поміряємо, що там і як.
Температура зерна 34.
Я сказав. Також у нас тут по ходу і модернізація йде, хочемо трошки там переробити, потім покажу, як уже будемо вивантажувати. Ну таке, купили додаткові там колінця, все для цього. Коротше, щоб краще було висипатися. Ну то вже таке. Ще скажу, що соя не збільшується і не зменшується в розмірі при нагріванні, як кукурудза. Ну, можливо, із-за того, що не такий температурний режим.
Да.
А може, що така культура. Ну, факт, що помічено, скільки засипав, скільки ото воно і є. Тобто не більше, не менше, не зменшується і не збільшується. Бо кукурудзу треба ж там сантиметрів 10-15 заставлять до верхнього краю, щоб вона не висипалась, коли нагріється. Тут такого нічого не спостерігається. Паралельно трошки відвівалось таке сміття. Ось ми його бачимо. Таке пилок, можливо, там якісь бур'янці, що з-під соняшників були у нас в бункері чи в комбайні. Під низом отак трошки пилку насипало. Вітерець сьогодні хороший на вулицю, тому в дворі і на хату нічого не летіло. Ну і нема такого пилу, як після кукурудзи. Прикінцева частина відео вже з розвантаженням. Значить, дочекалися ми, це виходить 2 години продувки, і скинуло з 35 до 25 градусів зерно. І зараз вирішено вивантажувати. Волога при 25 показує 11,7 десь, 11,6. Ну, отак, декілька разів брали, навіть 12% немає. Що робимо? Вивантажуємо зараз. Сьогодні вже в складі її буртувати ніхто не буде, просто завозимо на склад, а завтра вже впорядковуємо цю всю справу за кадром. Там нічого особливого такого немає, робота з бігбегами, то не буду тягнути ефірний час. В підсумок можна сказати, що сушиться вона набагато довше, ніж кукурудза, якщо брати по об'єму і по відсотках вологи, але по витратах газу не більше. Ну, за рахунок того, скоріш за все, що 50 градусів всього-навсього температура повітря, не більше. Якось так, в принципі, можна сказати, що вдало. Довгенько, але вдало. І заміряємо ще вже завтра температуру зерна. Ну, це так, для себе, якщо що, там напишу в описі, якщо буде щось цікаве зі змінами по вологості, коли зерно буде вже температури навколишнього середовища, коли ще втратить декілька градусів. Побачимо, які будуть зміни. Ну, а на цьому все. Телефон для консультації придбання такої моделі сушарки залишу в описі під даним відео. До побачення.